Мої вітання. Сьогодні ми говоримо про датчик освітлення, розглянемо, що це таке, де знаходиться на microbit і, звичайно, виконаємо практичні роботи. Тож, спочатку трішечки теорії. Отже, датчик освітлення – це пристрій, який вимірює рівень світла, ну, наприклад, в кімнаті, да, тобто навколо. В microbit ця функція вбудована у світлодіоди а, нашої матриці, з якою ми працювали. І, до речі, дуже часто існує така плутанина, я дуже часто зустрічаю навіть на Ютубі, де указують, що датчик освітлення у нас знаходиться ось тут у кутку. Зараз ви якраз бачите. Але ми з вами знаємо, що у кутку знаходиться датчик температури. Ну і, відповідно, практичні роботи ми з вами виконували, і відео десь зараз підсказочка з'явиться. Хто не бачив, можете переглянути. Тож, ця плутанина, ця помилка досить поширена, і вона виникає через декілька факторів. Давайте подивимося на кілька з них. По-перше, це саме середовище MakeCode. Тут ми можемо з вами побачити, що рівень освітлення ми можемо регулювати в нашій симуляції саме там, де зазвичай і показують, знаходиться той самий датчик освітлення. Але ж, якщо брати, наприклад, датчик температури, ми пам'ятаємо, що шкала знаходиться тут. А датчик температури, власне, і знаходиться в цьому куточку. Або, наприклад, ми працювали з магнітометром, і коли ми налаштовували кут, на який повертали, ну, наприклад, там на північ, так, то у нас змінювався цей логотип на стрілку. А ми знаємо, що магнітометр взагалі не тут знаходиться, він знаходиться на зворотній стороні, ось приблизно десь в цьому місці, ну, якщо брати, якщо перевернути. Тож, MakeCode також вклав, скажімо так, свої п'ять копійок в те, щоб люди плутали. Також недостатня документація для новачків, просто немає де детально переглянути це. Тобто, взагалі там так поверхнево, взагалі по загалям, ось є датчик освітлення, ми його можемо так використати, і навіть код дають, але не пояснюю, де він знаходиться. Ну і також помилки в літературі. В першій версії microbit, коли розглядали саме першу версію, а ще другої не було, то дуже часто навіть в посібниках було вказано, що там знаходиться датчик освітлення. Зараз у версії два, я вам точно можу сказати, запам'ятовуємо, ось угорі в презентації це написано, що датчик освітлення у нас працює через матрицю, через лед матрицю. Тож, як це взагалі працює? А коли у нас потрапляє світло на матрицю, вона починає працювати як спеціальний пристрій, той самий датчик освітлення. А, ну, також є у мене на каналі відео про фоторезистори, тільки не на microbit, а на Arduino, а, там практичні роботи, тож можете також переглянути. Там, скажімо так, більш складно, більш детально. А, отже, Цей датчик, він ніби відчуває кількість світла, може його поміряти. І поміряти в числовому значенні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Що це за значення нуль і двісті п'ятдесят п'ять? нуль – це повна темрява, тобто майже немає світла. І двісті п'ятдесят п'ять – це яскраве, яскраве світло. А, ну і відповідно все, що знаходиться між ними, ось проміжні такі, там, наприклад, половинка там, або там сто п'ятдесят, сто, ми можемо також заміряти. А, ну і вивести це декількома способами. А, для чого використовуються взагалі датчики освітлення? Ну, по-перше, найпростіше саме вимі-, заміряти, скільки ж у нас навколо світу. Ну, а далі ці дані можемо використовувати в різних задачах. Автоматизовані пристрої, наприклад, автоматизо-, автоматизоване або автоматичне увімкнення світла. Стає темно, вмикається світло. Приклад ми сьогодні будемо розглядувати саме такий. Ну і створення інтерактивних проєктів. А, наприклад, саме з використанням. Стало, наприклад, темно, або навпаки, там стало світло за вікном, а, відкрили штори. М, також можна також це зробити в робототехніці. А що ми робимо з вами на уроці далі? А, по-перше, ви вимірюємо рівень світла і показуємо в числовому еквіваленті, тобто між нулем і двохсот п'ятдесяти п'яти, наскільки яскраво. А далі зробимо це саме тільки за допомогою гістограми. Гістограма – це така невеличка діаграма, тобто у нас буде заповнюватися наша матриця відповідно до того, наскільки у нас яскраво. Тобто, якщо дуже яскраво, це буде двісті п'ятдесят п'ять, якщо взагалі немає світла, то це буде нуль. Або можна налаштувати, зробити навпаки. А, ну і в кінці ми зробимо таким чином. Якщо у нас не вистачає світла, у нас вмикаються всі світлодіоди на нашій матриці. Тож, давайте переходимо до практики. Переходимо в середовище MakeCode, входимо під своїм аккаунтом. Нагадую, що це потрібно для того, щоб всі ваші проекти лишалися, а, у вас, тобто, щоб вони не зникали. Створюємо новий проєкт. Назвемо його, наприклад, датчик освітлення. І зараз ми з вами розглянемо два таких варіанти, а саме числове значення і значення гістограми. А, і я буду показувати, м, також монтувати, а, вставляти реальний, реальну практичну роботу з microbit, тобто як це працює, крім симуляції. Давайте для початку. А, при запуску нам сьогодні не знадобиться, нам знадобиться ось просто блок постійно. Давайте збільшимо, нам сьогодні багато не потрібно робити в першій половині практики. А, тож, що ми будемо робити постійно? Ми можемо виводити саме рівень світла. Можна це зробити також за допомогою змінних, тобто створити змінну для світла. А, ми вже робили, м, практичні роботи зі змінними, але сьогодні ми можемо зробити дуже просто, взагалі дуже просто. Ми можемо взяти значення, ось, наприклад, показати рядок, або показати число, або показати рядок. Ну, давайте покажемо, а, рядок.
а, щоб у нас, ну, пробігав. І також ось у нас бачимо Hello. Далі ми відкриваємо вхідні дані, і у вхідних даних нам потрібно знайти рівень світла. Доєднуємо його замість слова Hello. Все, ми тепер можемо з вами бачити. По-перше, бачимо, що з'явився цей самий значок, який вводить в оману, а, і бачимо значення сто двадцять вісім. Тобто це середнє значення, яке вмикається, і ми можемо його регулювати. Наприклад, поставимо нуль і побачимо значення нуль на екрані. Поставимо двісті п'ятдесят п'ять, відповідно, це дуже яскраво, а, і побачимо це саме значення. І також можемо регулювати і дивитися, а, на різні показники світла. Далі дивимося, як це, м, виглядає вживу. Отже, ви можете побачити, що уже програмка у нас залита на наш, е, microbit і показує він нуль. І ви можете запитати, але ж тут не повна темрява, чому він показує нуль? Справа в тому, що microbit зараз направлений на камеру, тобто під певним кутом. Ось тут бачимо, навіть олівець під нього влазить. А світло зараз знаходиться збоку там, і воно прямо не падає на наш датчик. Якщо я візьму його зараз і направлю на світло, ви бачите, що уже буде змінюватися, змінюватися показники. Тож, знову поставимо так і побачимо знову нуль. Увімкнемо біля нього ліхтар. Значення одразу змінилося з нуля на сто дев'яносто чотири в даному випадку, сто дев'яносто три. Якщо я візьму ближче, підідвину, можемо побачити, що вже значення двісті два. І навпаки, буду поступово віддаляти, і ми бачимо, як падає значення світла. Повертаємося назад і тепер зробимо графічне представлення, скільки ж у нас світла. Рівень світла ми лишаємо, показати рядок прибираємо. Щоб показувати саме гістограмку, тобто щоб у нас заповнювались ось ці світлодіоди, нам необхідно буде додати блок лед. А саме ось найостанніший plot bar graph off.
Що ми саме будемо показувати? Ми будемо показувати рівень світла. А ось скільки, ось ми бачимо, що зараз рівень світла у нас половинка, але у нас світиться повністю вся матриця. Ми можемо зробити наступним чином, зробити яскравіше, зробити тускніше і бачимо, як змінюється рівень цієї матриці. Ми можемо поставити, що максимальне значення у нас замість нуля ми поставимо двісті п'ятдесят п'ять. Подивимося, що у нас змінилося. І бачимо, що тепер серединку у нас чітко показує. До цього серединку показувало, а, відповідно, повністю заповнене. Тепер у нас так, як це і відбувається. нуль буде один тут світлодіодик. Якщо поставимо повністю, ми бачимо, як поступово гістограмка наповнюється. І тепер переходимо за стіл і дивимося, як це виглядає. Замість нуля ми тепер можемо побачити з вами тільки одну, один світлодіод, одну крапку, і відповідно ми розуміємо, що це мінімальне значення. Знову ж таки, якщо я візьму і направлю до світла, ми бачимо, що трішечки-трішечки починає гістограмка показуватися. Ну і проводимо експеримент зі світлом. Беремо ліхтар, вмикаємо біля, біля нашого microbit. Бачимо, що у нас значення практично максимальне. Якщо піднести ще ближче, то у нас стало максимальне значення, тобто повністю всі світлодіоди у нас світяться. І тепер назад. Ну і, до речі, я зараз проведу експеримент, покажу, що дійсно у нас знаходяться наші, наш датчик на нашій матриці, а не тут. Давайте я закрию зараз повністю. Ось я закрив датчик. За логікою, якщо б у нас датчик знаходився ось тут, то у нас просто-напросто зараз не світилися б світлодіоди. А тепер я візьму трішечки, напевно, збоку потрібно зробити. Візьму, зроблю тінь. І ми можемо бачити, що якщо я перекриваю потік світла, тобто роблю тінь на матрицю, то це і відображається. Тобто зараз у нас показує, чим яскравіше, тим більша наша гістограмка, чим темніше, тим менше. І відповідно, таким чином експериментально ми побачили, що дійсно у нас знаходиться саме ось тут, куди ми тінь направляємо, тут у нас і є датчик освітлення. Недарма на початку відео я про це говорив.
Тепер настала черга зробити практичну роботу по автоматичному увімкненню світла. Що ми будемо робити? Коли у нас стає темно, то у нас вмикаються повністю всі світлодіоди. Коли, відповідно, у нас стане навпаки світло, у нас повинно вимкнутися. Давайте поставимо десь приблизно на сто. Ось як тільки у нас світло стане в числовому показнику сто, у нас починає вмикатися світло. Я думаю, ви бачили такі світильники, можливо, у вас вони також є. А, розташовують їх зазвичай на вулиці для того, щоб вони освіч-, освітлювали а, вулицю саму, так, освітлювали дорогу, а, коли стає темно. Та і навіть ліхтарі на стовбах також працюють по цій системі. Стало темно, ліхтарі увімкнулися автоматично. Переходимо до виконання. Нам тепер не потрібен графік, рівень світла ми лишаємо. І ось тепер ми створимо з вами змінну. Обираємо змінні, натискаємо «Створити» і називаємо її. Нехай це буде а, яскравість. Тепер ми можемо задати значення з нашого рівня світла. І що ми тепер будемо порівнювати? Ми порівнюємо, наскільки у нас яскраво. Якщо у нас стає темно, то відповідно вмикаємо всі світлодіоди. Для цього обираємо логіку, якщо істина, то інакше. Далі, ось тут в умові нам потрібно порівняти. Порівнюємо знову ж таки з логіки, беремо, якщо у нас буде значення менше. Значення нашої змінної яскравість менша за сто. Якщо так, то ми вмикаємо всі світлодіоди, зафарбовуємо їх усі. Інакше, тобто у нас коли буде більше ста, ми повинні вимкнути всі світлодіоди. Все, це і є базова готова програма. І тепер ми спробуємо зімітувати за допомогою ліхтаря а, саме це затемнення світла, скажімо так. Тож, переходимо до програмування самого реального мікробіту. Ось як це працює. Зараз у нас світить тут ліхтар. І відповідно, якщо він світить яскраво, то у нас взагалі не вмикається наш пристрій. Будь-який, не тільки microbit, наприклад, той самий ліхтар, який у вас на вулиці, ви можете подивитися його вночі, увімкнений. А, і тепер, знову ж таки, поступово беру і віддаляю до того моменту, поки значення у нас не впаде до сотні.
Віддаляю і навіть повертаю. І ви можете побачити, що зараз на нього не світить, значення впало менше, ніж сто, і ми можемо тепер побачити, що відповідно у нас увімкнулися всі світлодіоди. І навпаки, повертаю назад і одразу згасає. Ну і так само можна провести експеримент, знову ж таки, перекривши потік світла, і у нас все увімкнулося. Для підтвердження того самого тезису, що у нас знаходиться датчик в нашій матриці. Отже, сьогодні з відео ви дізналися, що існує такий датчик, як датчик освітлення, а що його можна використовувати в різних проєктах, і, власне, навчилися програмувати microbit для використання цього датчику. Якщо відео сподобалось, оцініть його, будь ласка, прокоментуйте, можете поділитися ним. Ну, а на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, у кожного нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.